Історія Саші та світу незавершених завтра. Після того, як Саша подарував вибір світу хроніці, його власна історія привела його до місця, що було повною протилежністю. До світу, де вибір був не даром, а прокляттям. Це був світ незавершених завтра. Коли Саша ступив через портал, він не побачив ані хаосу, ані порядку, він побачив нескінченний процес. Дерево, що проростало зі землі, на півдорозі до неба перетворювалося на птаха, який, змахнувши крилами, розсипався на хмару музичних нот. Будинок, який будувала місцева жителька, раптом перетворювався на річку, що текла в нікуди. Мешканці цього світу, яких він подумки назвав ефемерами, були втомленими і апатичними. Вони починали розмову, але ніколи її не закінчували, бо слова перетворювалися на метеликів. Вони починали малювати картину, але фарби стікали з полотна, перетворюючись на квіти. Ніщо ніколи не досягало свого завершення. Кожна мить була сповнена нескінченних можливостей, і через це жодна з них не мала сенсу. Саша зрозумів, що це світ, позбавлений фіналів, світ вічного початку, вічного що якби, де ніщо ніколи не ставало є. Він спробував використати свої звичні методи. Він почав будувати просту кам'яну стіну, але камені перетворилися на пісок, а пісок на світло. Він розкрив хроніку, щоб прочитати історію цього місця, але літери на сторінках почали танцювати, складаючись у нові безглузді слова. В центрі цього світу, у вирі чистого потенціалу, він зустрів його творця. Це не була зла чи логічна сутність. Це була муза можливостей, грайлива дитиноподібна істота, зіткана з чистої уяви. «Хіба це не прекрасно?» – пролунав в його голові захоплений дзвінкий сміх. Жодних сумних фіналів, жодних обмежень, лише нескінченні прекрасні початки. Я дарую їм свободу від кінця. Саша, використовуючи призму перспективи, побачив світ її очима. Вона щиро вірила, що робить добро. Для неї будь-яке завершення було формою смерті, кінцем потенціалу. Вона була художником, що боявся поставити останній мазок. «Ти даруєш їм не свободу, а в'язницю», – м'яко відповів Саша. Історія набуває сенсу не через свій початок, а через свій кінець. Квітка прекрасна, бо вона врешті-решт зів'яне. Пісня торкає серце, бо в неї є остання нота. Муза не розуміла. Вона не знала, що таке завершення.
Тоді Саша вирішив не сперечатися, а показати. Він не міг нічого збудувати в цьому світі, але він міг використати свій найновіший артефакт. Він дістав сторінку вибору. Він не пропонував вибір комусь із ефемерів. Він пропонував вибір самому світу. Він вплів сторінку вибору в тканину реальності і, використовуючи колір гармонії, створив перед музою та всіма ефемерами одну єдину, просту і досконалу у своїй завершеності історію. На їх очах з'явився насіння. Воно проросло, перетворилося на могутнє дерево. Навесні воно вкрилося квітами, влітку дало плоди, восени його листя стало золотим і опало. А взимку під снігом дерево заснуло, і один з його плодів, що впав на землю, дав початок новому насінню. Це була історія з початком, серединою і кінцем, і вона була прекрасна. В очах ефемерів вперше за багато століть з'явилося щось, окрім апатії. Бажання! Бажання мати власні завершені історії. Світ має обрати, сказав Саша Музі, нескінченні початки чи осмислені історії. І світ обрав. Під впливом колективного бажання ефемерів сторінка вибору активувалася. Хаотичні перетворення припинилися. Дерево, що було птахом, стало просто деревом. Річка, що текла з будинку, знайшла своє русло і падала в озеро. Муза можливостей не зникла й не розлютилась. Вона, побачивши красу завершеності, заплакала сльозами з чистого натхнення. Вона зрозуміла. Я, я буду вчитися», – шепотіла вона. Вона не забрала потенціал, вона лише дозволила йому мати форму. Тепер ефемери могли завершувати свої справи, але їхній світ завжди зберіг іскру дива і непередбачуваності. За цей урок сторінка вибору в руках Саші перетворилася на перо завершення. Артефакт здатний не нав'язувати, а м'яко підводити будь-яку заплутану історію до її логічного і гармонійного фіналу. Саша, гармонізатор світів, збагнув ще одну істину. Іноді найбільший дар, який можна дати, це не вибір, а здатність довести обране до кінця.